Будівництво кам'яного замку у Микулинцях почалося у 1550 році. Його на татарському шляху збудувала тодішня власниця Микулинець Анна Йордан із роду Синявських. І для татар він був майже нездоланною перешкодою. Пізніше його неодноразово добудовували і зміцнювали. Але й технології штурмів змінювались. Тому Микулинецький замок кілька раз брали козаки в часи Хмельниччини. А у 1675 році під його стінами відбулася найвідоміша битва – 15-денна облога микулинців великим османським військом. Нині у замку живуть люди. Кажуть, що то нащадки прийомної дочки останньої власниці Юзефи Рей. Вони звели будинки із замкового каміння, а на замковому дворищі зростає городина. Вхід до замку заборонений. Територію охороняють вівчарки, тому будьте обережні. Цю твердиню ще називають замком злого пса. Зайве казати, що Микулинецький